Я сиділа в маленькій кав'ярні біля вокзалу, стискаючи чашку чаю так міцно, ніби могла зігрітися нею не тільки зовні, а й зсередини. На екрані телефону безжально миготіли повідомлення від банку та нагадування про борги. Моя робота залишилася в минулому, а грошей не вистачало навіть на оплату квартири. Світ звужувався до кількох сухих цифр на рахунку і відчуття безвиході, яке поволі знищувало мене. Саме в той момент прийшло повідомлення. Лаконічне, без зайвих пояснень, пропозиція роботи, висока оплата, терміновість і чітка адреса. Це виглядало надто дивно, щоб бути правдою, але в моєму становищі сумніви ставали розкішшю, на яку я більше не могла собі дозволити. До шостої вечора я стояла перед величезною скляною будівлею. Вона виглядала чужою і холодною, наче її стіни були створені не для людей, а для влади. Усередині панувала тиша, порушувана лише приглушеними кроками та шелестом документів. Відчуття було таким, ніби я потрапила у світ, де не існує місця для випадкових людей. Мене провели довгим коридором до простору кабінету з панорамними вікнами. Там, за масивним столом, сидів чоловік. Його погляд був спокійним і водночас небезпечним, наче він міг розгледіти мене наскрізь. У ньому не було ні поспіху, ні сумніву, лише холодна впевненість того, хто звик отримувати все, чого забажає. Він коротко виклав суть. Йому потрібна була наречена. Не справжня, лише роль на три місяці, за яку він готовий заплатити суму, що могла б розв'язати всі мої проблеми. У його словах не було жодних емоцій, лише ділова пропозиція, яку я мала або прийняти, або відмовитися і повернутися до свого порожнього холодильника та нескінченних рахунків. Я дивилася на нього, намагаючись зрозуміти, чи це не жарт. Але ніщо в його поставі або голосі не залишало сумнівів. Він знав усе про мене, про мої борги, відсутність родини, безвихідь, у яку я загнала себе. У цій бездоганно продуманій угоді не було нічого випадкового. Контракт лежав переді мною, і кожен пункт виглядав законним. Плата була реальною. Єдиною умовою було те, що я повинна стати частиною його світу, грати роль коханої жінки, не ставлячи зайвих запитань і не намагаючись зрозуміти більше, ніж мені дозволять. Я вагалася. У голові боролися страх і відчай, але раціональні аргументи зникали один за одним. Я розуміла, що стою на краю прірви. І коли він дав мені ручку, я підписала контракт, навіть не усвідомивши, що в цей момент моє життя розділилося на до і після. Виходячи з будівлі, я відчувала, як холодне повітря вечірнього міста б'є по обличчю, але не приносить полегшення. Я вже не була просто собою. Я стала частиною чужої гри, про правила якої ще нічого не знала. Я навіть не здогадувалася, що ця угода не лише врятує мене від бідності, а й втягне у світ, де кожен крок може стати пасткою, а довіра – найбільшою помилкою. Наступного дня моє життя остаточно втратило звичні обриси. Ранок почався не з кави у старій кухні і не з безкінечного прокручування оголошень про роботу.
Я прокинулася в новій реальності, де більше не належала сама собі. Мене забрали з дому чорним автомобілем із тонованими вікнами, який під'їхав до під'їзду точно в обумовлений час. Усе виглядало так, ніби я підписала не контракт, а квиток до іншого світу, звідки немає повернення. Мене привезли до величезного особняка на околиці міста. Він був схожий не на дім, а на фортецю, високі ворота, кам'яні стіни та охорона, що стояла по обидва боки в'їзду. Здавалося, навіть повітря тут було важчим, ніби наповненим невидимими правилами, про які я ще не знала. Служниця у бездоганній формі провела мене довгими коридорами, де килими глушили будь-який звук кроків. Кожна деталь інтер'єру говорила про гроші та владу, від старовинних картин у позолочених рамах до вітражів, крізь які пробивалося холодне денне світло. Я почувалася гостею у світі, де все було надто ідеальним, щоб бути справжнім. Першим випробуванням стала зустріч із родиною Андрія. Мене чекала простора вітальня, де за довгим столом уже сиділи люди, які дивилися на мене так, ніби намагаються розгадати, ким я є насправді. Його мати, Валентина, була жінкою з холодними очима й бездоганною поставою. Вона не сказала жодного слова, але її погляд був красномовнішим за будь-які фрази «Я тут чужа». Брати Андрія теж були присутні. Один із них, Сергій, спостерігав за мною уважніше за інших. У його погляді не було ворожості, швидше цікавість, змішана з прихованою недовірою. Я не знала, що саме він намагається знайти, але відчувала, що будь-який мій невірний крок стане для нього доказом. Вечеря перетворилася на мовчазну перевірку. Кожен мій рух, кожен погляд був під прицілом. Я намагалася виглядати впевненою, але всередині відчувала, як серце б'ється швидше з кожною хвилиною. Я знала, що не маю права на помилку. Коли вечір нарешті закінчився, мене відвели до моєї нової кімнати. Вона була розкішною, з величезним ліжком, гардеробом і видом на сад. Але замість захоплення я відчула холод. Усе це не належало мені. Усе це було лише декорацією у чужій грі, у якій я тепер змушена брати участь. Я дивилася у вікно, на нічні вогні за високими воротами, і розуміла, я не вільна. І якщо хочу вижити, мені доведеться навчитися грати роль краще, ніж будь-коли в житті. У цю ніч я вперше відчула справжній страх. Не від людей у домі, не від Андрія, навіть не від його родини. Страх був глибший, ніби я зробила крок у темряву і відчула, що під ногами більше немає землі. І водночас усередині мене прокинулася рішучість. Якщо вже я опинилася тут, я не дозволю нікому знищити мене. Я ще не знала, що це був лише початок. Життя в домі Андрія здавалося водночас розкішним і задушливим. Усе навколо було ідеальним, від полірованих підлог, у яких можна було бачити своє відображення, до бездоганно розкладених квітів у кришталевих вазах. Але за цією досконалістю ховалася напруга, що відчувалася на кожному кроці. Я швидко зрозуміла, що цей дім не просто місце проживання, а наче замкнена система, у якій усе підпорядковане суворим правилам.
Навіть слуги рухалися майже безшумно, наче боялися зайвим подихом порушити цей штучний порядок. А Валентина, мати Андрія, спостерігала за мною з тією ж крижаною холодністю, що й у перший вечір. Здавалося, вона чекає на мою найменшу помилку, щоб використати її проти мене. Я намагалася не привертати до себе уваги, але одного дня, блукаючи коридорами, натрапила на стару кімнату, двері до якої були лише злегка прочинені. Усередині панував напівтемрява, і повітря було густим від запаху пилу та давно забутих речей. На стіні висіла фотографія. На ній був Андрій. Поруч із ним жінка з м'якими рисами обличчя і світлою посмішкою. Я впізнала його одразу, але вона була незнайомкою. У нижньому кутку фотографії золотими літерами було вибито дату – два роки тому. Я не знала чому, але відчула дивний холод, дивлячись на цю світлину. Щось у її погляді було надто живим, надто справжнім, на відміну від порожнечі, яка панувала зараз у домі. Я дізналася від однієї зі служниць, що це була його наречена. Колишня. Вона загинула за загадкових обставин. Ця інформація вдарила по мені сильніше, ніж я могла очікувати. Андрій ніколи не згадував про неї. Він узагалі рідко розмовляв, але тепер я зрозуміла його холодність і відстороненість. Він жив серед тіней минулого. І я, можливо, щойно ступила в його темряву. Чим більше часу я проводила в домі, тим частіше відчувала дивні дрібниці, які не можна було пояснити випадковістю. Хтось пересував речі у моїй кімнаті, коли мене не було. Двері, які я пам'ятала зачиненими, іноді залишалися відчиненими. Уночі я чула кроки в коридорах, але щоразу, коли виходила подивитися, там нікого не було. А ще був Сергій. Його погляд переслідував мене навіть тоді, коли я робила вигляд, що не помічаю. Він знав щось, чого не говорив уголос. І я відчувала, що його мовчання небезпечніше за будь-які слова. Я намагалася переконати себе, що мені просто здається, що це лише нерви через нове життя, але внутрішнє відчуття не відпускало. Це не просто гра, не просто контракт. Усе це пов'язано з чимось набагато більшим. І коли тієї ночі я прокинулася від звуку, що нагадував кроки прямо під моїми дверима, я зрозуміла, цей дім приховує більше, ніж мені дозволено знати. А я вже занадто глибоко увійшла у його темряву, щоб повернутися назад. Дні в домі Андрія ставали схожими на виставу, де я грала роль, у яку ніхто до кінця не вірив. Здавалося, кожен мій крок спостерігали крізь збільшувальне скло. Валентина все частіше влаштовувала несподівані випадкові зустрічі, під час яких мовчки оцінювала мене, наче коштовність, у справжність якої сумнівається. Її холодна посмішка була гіршою за будь-які відверті звинувачення. Сергій, молодший брат Андрія, не приховував своєї підозрілості. Він часто дивився на мене так, ніби намагається вгадати, скільки часу мине, перш ніж я зроблю помилку.
Його мовчазна присутність була нестерпною, але ще більше дратувало те, що він завжди опинявся поруч у ті моменти, коли я відчувала себе найбільш вразливою. Усе змінилося того вечора, коли в дім прийшла Ірина. Вона з'явилася без попередження, мов буря. Струнка, з ідеальною посмішкою, у дорогій сукні, яка підкреслювала кожен її рух. Я дізналася, що вона колишня Андрія, і відразу зрозуміла, Ірина не прийшла просто привітатися. Її погляд ковзнув по мені з тим холодним задоволенням, яке відчувають люди, впевнені у власній перевазі. Вона поводилася так, ніби я не існувала. Кожна її усмішка в бік Андрія здавалася навмисною, кожен дотик – викликом. І найгірше було те, що Андрій не намагався цього зупинити. У мені прокинулася злість, якої я не очікувала. Це було безглуздо, ми ж домовилися, що все між нами лише гра. Але спостерігати, як вона поводиться так, ніби я зайва, було нестерпно. Того ж вечора, за вечерею, Ірина вела себе так, ніби змагається зі мною в невидимій війні. Вона розповідала історії з минулого, у яких обов'язково фігурував Андрій, і кожне слово було спрямоване на те, щоб показати, вона знає його справжнього, а я лише тимчасова заміна. Я намагалася зберігати спокій, але всередині відчувала, як у мені наростає невидимий тиск. І тоді сталося щось несподіване. Андрій уперше за увесь час дав зрозуміти, що я для нього більше, ніж просто реквізит у чужій грі. Він поклав руку мені на плече, наче ненароком, але в тому жесті було щось захисне, і на мить мені здалося, що світ довкола завмер. Ірина посміхнулася ще холодніше. Вона не відступала, але вперше її погляд став колючим, майже розгубленим. Після тієї вечері я довго не могла заснути. У моїй голові крутилися думки, навіщо він це зробив? Це була лише частина гри перед Іриною. Чи в тому жесті було щось справжнє? Та водночас у мені визрівало інше відчуття. Чим більше я залишалася в цьому домі, тим сильніше відчувала, що за всією цією показною грою ховається небезпека. Ірина була лише верхівкою айсберга, а справжні таємниці ще чекали на мене. Я дивилася у темряву за вікном і відчувала, я втягнута в історію, де вже немає простих відповідей. Минали дні, і світ Андрія поступово втягнув мене в себе, наче глибока вирва. Я більше не була стороннім спостерігачем. Мені здавалося, що цей дім почав дихати разом зі мною, кожен шурхіт, кожен погляд, кожне мовчання мало значення. Андрій змінився. Його холодність залишалася, але в ній з'явилися тріщини, крізь які я бачила щось інше, втому, самотність, приховану злість на весь світ. Він більше не був лише бездоганною машиною для контролю. Час від часу він міг дивитися на мене так, ніби намагався запам'ятати кожну деталь мого обличчя, а потім раптово відвертався, немов дозволив собі занадто багато. Одного вечора він розповів мені те, чого я не очікувала почути. Його родину шантажували.
Усе, що здавалося грою, було частиною плану, щоб зберегти бізнес і не дозволити ворогам знищити його ім'я. Фіктивні заручини були щитом, що захищав не лише його, а й усіх, хто від нього залежав. Я слухала, і всередині мене щось змінювалося. Це вже не було простою угодою. Він перестав бути лише роботодавцем. Я бачила перед собою людину, яка щодня стоїть на межі і не може дозволити собі слабкість. І чомусь мені захотілося стати для нього тим, на кого він міг би хоч на мить спертися. Але водночас із цим теплішим боком реальності прийшла загроза. Почалися дрібниці, які неможливо було пояснити. Я відчувала, що за мною стежать. Джеркала у коридорах іноді відображали щось дивне, силуети, які зникали, щойно я поверталася. Уночі я чула кроки біля своїх дверей, і коли нарешті наважувалася відчинити їх, там нікого не було. А одного разу я побачила слід від взуття на килимі своєї кімнати. Чужий. Я намагалася зберігати спокій, але напруга тільки зростала. Сергій почав з'являтися частіше, його мовчазні погляди ставали важчими. Я не знала, чи він намагається мене попередити, чи просто спостерігає, чекаючи моменту, коли я зламаюся. І посеред цього хаосу була ніч, яка все змінила. Ми з Андрієм залишилися наодинці в бібліотеці. Між нами не було слів, лише тиша, яка чомусь здавалася ближчою за будь-які розмови. Він дивився на мене так, ніби вперше дозволяв собі забути, що все між нами – лише вистава. І в ту мить я зрозуміла, що більше не можу відділяти гру від реальності. Я закохувалася в чоловіка, який міг зруйнувати мене одним словом. І в цій небезпечній прив'язаності було щось невідворотне. Але в ту ж ніч я вперше почула за дверима не просто кроки, а шепіт. Невиразний, ледь чутний, наче хтось вимовляв моє ім'я. І тоді я зрозуміла, справжня небезпека лише починається. Я прокидалася щоранку в цьому домі, ніби в пастці, з якої неможливо вирватися. Усе довкола залишалося бездоганним і правильним, але за цим фасадом зростав тривожний неспокій, який не давав мені дихати. Андрій усе більше відкривався переді мною, але водночас я відчувала, що він приховує щось важливе, те, чого не можна знайти ні в документах, ні в його холодних поясненнях. Я намагалася не ставити запитань. Лише спостерігала. Помічала його пізні телефонні дзвінки, які він відповідав короткими фразами, виходячи з кімнати. Чула, як двері його кабінету зачинялися так тихо, ніби він намагався приховати навіть сам факт своєї присутності там. Усе це можна було б списати на робочі справи, якби не одне відчуття, що кожен його крок – частина великої гри, до якої я не допущена. І тоді трапилося те, що розбило мою хитку впевненість. Пізно ввечері я йшла коридором, прямуючи до своєї кімнати, коли почула голос Андрія. Він говорив телефоном. Його слова були сухими, відточеними, і кожне з них боляче врізалося в мене, вона всього лише пішака. Її роль закінчиться, коли все буде вирішено.
Я завмерла. Повітря стало густим, немов у кімнаті раптово зник кисень. Я не знала, чи почула все правильно, але кожне слово залишалося у свідомості, наче відбиток. Тієї ночі я не спала. Я дивилася у стелю, намагаючись переконати себе, що це лише непорозуміння, але розум безжально повертав мене до реальності. Якщо для нього я лише пішака, то всі ті погляди, ті моменти, коли мені здавалося, що ми наближаємось одне до одного, були лише частиною спектаклю. Наступного дня я намагалася триматися так, ніби нічого не сталося. Але кожен раз, коли наші погляди зустрічалися, всередині мене виникала гіркота. Я почала уникати його, сподіваючись, що так легше впоратися з розчаруванням, але замість цього відчувала ще більшу порожнечу. Та втекти було неможливо. Особливо після того, як сталося щось, що змусило мене забути навіть про образу. Того ж вечора, коли я залишилася сама у своїй кімнаті, хтось намагався відчинити двері. Спершу я подумала, що це здалося, але ручка повільно повернулася, і лише замок урятував мене від того, щоб цей хтось увійшов. Потім кроки, тихі, важкі, що віддалялися коридором. Я сиділа нерухомо, стискаючи кулаки, поки не зникли навіть найменші звуки. І тоді вперше відчула справжній страх. Не від Андрія, не від його матері, не від цього дому, а від когось, хто залишався у тіні, спостерігаючи за мною. Я більше не знала, кому вірити. Але одне розуміла точно: угода, яку я підписала, була лише початком гри, в якій ставки набагато вищі, ніж я уявляла. Після тієї ночі я перестала бути пасивною учасницею цієї історії. Страх змішався з рішучістю, і я зрозуміла, що більше не можу сидіти, склавши руки. Я мала з'ясувати, що відбувається насправді, навіть якщо це зруйнує моє життя остаточно. Я почала спостерігати. У дні, коли Андрій зникав на нескінченні зустрічі, я нишпорила домом, уникаючи камер і сторонніх очей. У його кабінеті я знайшла сейф, який ховався за панеллю книжкової шафи. Я не знала коду, але всередині відчувала щось важливе, наче від того металевого ящика виходив холод, який змушував серце битися швидше. У коридорах усе частіше з'являвся Сергій. Його погляди ставали тривожнішими, ніби він чекав, коли я зламаю мовчання. Одного разу він кинув мені короткий аркуш паперу з написаною адресою. Без слів, без пояснень. Я зрозуміла лише одне: він хоче, щоб я пішла туди. Я поїхала. Там, на околиці міста, я знайшла старий склад, перетворений на імпровізований архів. Серед пилу й коробок я виявила документи, фотографії та газетні статті. Всі вони стосувалися Андрія, його бізнесу, а головне – смерті його колишньої нареченої. Офіційно це був нещасний випадок, але фотографії місця трагедії говорили інше. Це виглядало як добре замасковане вбивство. Мене охопила лють. Я повернулася до особняка пізно ввечері. Андрій чекав на мене. Його погляд був важким, але цього разу не холодним.
Він мовчки дав зрозуміти, він знає, де я була. І замість того, щоб розгніватися, він уперше розповів мені правду. Його вороги були реальні. Їхні обличчя ховалися за політичними зв'язками, грошима та безкарністю. Вони не лише зруйнували його життя, забравши людину, яку він колись кохав, вони хотіли знищити і його самого. Фіктивні заручини зі мною були лише частиною плану, щоб виграти час і змусити цих людей вийти з тіні. І тоді все встало на свої місця. Моя присутність у його житті була приманкою. Але тепер усе було інакше. Я більше не була пішака. Я була частиною його гри. Ми почали діяти разом. Кожен крок ставав небезпечним. Валентина дивилася на нас підозріло, Сергій мовчки спостерігав, але не втручався. Ірина знову з'явилася в домі, намагаючись розворушити старі рани, але цього разу Андрій не дав їй жодного шансу. Наближався момент, коли всі карти будуть відкриті. Андрій готувався до фінального ходу, і я відчувала, що ми стоїмо на краю чогось небезпечного, але неминучого. Уперше я не боялася. Я вже зробила свій вибір. Але десь глибоко в душі залишався холодний голос, який нагадував, у цій грі ніхто не виходить неушкодженим. Наближався день, коли все мало стати на свої місця. Будинок Андрія наповнився напруженою тишею. Навіть слуги рухалися повільніше, ніби відчували, що щось невидиме зависло в повітрі. Усе, що почалося як угода, перетворилося на битву, і тепер відступу не було. Я бачила, як Андрій готується до свого останнього ходу. Його холодна впевненість уже не була лише маскою. За ці дні він змінився, і тепер у ньому горіла рішучість людини, яка готова поставити все на кін. Він більше не приховував мене, не тримав осторонь. Я стояла поряд із ним і вперше відчувала, що належу цьому світу не як гравець другого плану, а як рівна. Ми зібрали докази. Кожен документ, кожна фотографія, кожен запис, що міг викрити тих, хто зруйнував його життя, лежав на столі в його кабінеті. Сергій, хоч і залишався мовчазним, несподівано приєднався до нас. Я бачила в його очах те, чого не було раніше, розуміння, що ми більше не можемо мовчати. І тоді прийшов момент. Зустріч у центрі міста. Андрій пішов туди не один, я була поруч. Валентина дивилася на нас із тією самою холодною відстороненістю, але цього разу навіть вона не змогла приховати подиву. Її син більше не ховався за стінами свого дому. Наші вороги з'явилися так, ніби були впевнені у своїй безкарності. Впливові люди, що звикли керувати чужими долями, стояли перед нами з посмішками, повними зверхності. Але коли Андрій виклав на стіл усі докази, їхні обличчя змінилися. Я бачила, як у них на очах руйнується їхня бездоганна впевненість. Те, що вони приховували роками, вирвалося назовні. Поліція, преса, фінансові експерти – усе було продумано до дрібниць. Андрій зробив те, у що навіть я до останнього не вірила, він розбив їхню імперію брехні прямо на їхніх очах. Коли все закінчилося, ми повернулися в особняк.
Валентина не сказала жодного слова, але її погляд уперше був іншим, у ньому не було ворожості. Лише мовчазне визнання. Сергій кивнув мені ледь помітно, наче підтверджуючи, що тепер усе інакше. Тієї ночі Андрій уперше дозволив собі справжню усмішку. І в його очах не було холодної відстороненості. Він більше не дивився на мене як на пішака, і я більше не була лише частиною угоди. Весілля відбулося тихо, без розкоші та показної урочистості. Лише кілька людей, які знали правду, і ми двоє, вже не чужі одне одному. Коли він узяв мене за руку, я зрозуміла, цей шлях привів мене не лише до нього, а й до себе. Я прийшла в його життя як чужанаречена, але залишилася єдиною. Минуло кілька місяців від того дня, коли ми перемогли. Дім Андрія змінився. У ньому більше не було тієї холодної порожнечі, що лякала мене в перші дні. Сонце тепер вільно проникало крізь величезні вікна, наповнюючи кімнати теплом, і навіть тиша стала іншою, спокійною, а не напруженою. Я більше не почувалася гостею. Кожен крок у цих коридорах, кожна деталь навколо належали мені так само, як і йому. Ми жили без ілюзій, без таємниць, які колись розділяли нас. Між нами залишилися лише правда і дивне відчуття, що після всього пережитого навіть мовчання стало важливішим за будь-які слова. Іноді я згадувала той день, коли вперше підписала контракт. Тоді мені здавалося, що я продаю себе заради виживання. Але виявилося, що саме цей крок привів мене до чогось більшого, до життя, яке я навіть не сміла уявляти. Андрій більше не був лише людиною, яка купила мою роль. Він став тим, з ким я могла бути собою. Його дотик більше не був розрахунком, його погляд більше не приховував відстані. Ми перестали грати. Я часто стояла біля тих самих панорамних вікон, за якими колись відчувала себе чужою, і дивилася на місто. І кожного разу усміхалася. Бо знала, тепер я не пішака у чужій грі. Я стала його вибором, його правдою, його єдиною. І, можливо, саме в цьому й полягав справжній сенс угоди, з якої все почалося.